Всім привіт, друзі! Сьогодні розповімо про зарядну станцію ultra slim triple-A. Ця станція була розроблена спеціально для використання військовими у складних умовах. Для цього зробили її компактною та вузькою. Зарядна станція має товщину всього шість і шість сантиметрів, що дозволяє її розмістити у рюкзаку. До речі, цей рюкзак йде у комплекті, є у кольорі олива та койот. На передній частині станції є ребра жорсткості для зміцнення корпусу. Ємність акумулятора один і два кіловата, а тип акумулятора літій-іон N M C, який не вибухає при пошкодженні. Всередині розміщується інвертор на тисячу ват, також всередині є чотири U S B та дві Type-C для швидкої зарядки пристроїв. Станція заряджається за дві з половиною години, блок живлення вже є всередині зарядної станції, тому для зарядки потрібен лише цей провід, який йде у комплекті, який вставляємо в роз'єм для зарядки та підключаємо до розетки. Вартість станції разом з рюкзаком тридцять п'ять тисяч, гарантія на станцію один рік. Для замовлення та детальної інформації ставте плюс у коментарі або пишіть нам в особисті.